Приклад коментарів від нашої людини. Прийшла людина до мене на канал і пише: «Для чого нам ірландці? Живіть, живете з Богом. Бережіть ухажора, а то втече до молодої ірландки». Ну, це ж такий абсурд, починаючи з першого речення. Якби от я прийшла на кулінарний канал і писала: ну навіщо нам знати, як готувати? Василь, як тобі не треба знати про ірландців, ти просто не дивишся на канали, де розповідають про ірландців. Ну що, такі прості речі розповідати дорослим людям. Чи це мені пише якась трьохрічна дитина? Ну, судячи з помилок, може таке бути, що тільки людина навчилася писати, не знає. Мама вимикає йому. Ну, а по-друге, я заміжня за ірландцем ще досі, ще не розлучилася. 12 років у стосунках, 10 заміжня. І він від мене не втік і не втече до молодшої, навіть якщо ми <laughs> розлучимося. Не переймайся, все добре.